Мама. Мама стає сюди ближче, ставай сюди. Так далеко. Ну що ж, шановні Юрій Михайлович та Ольга Ігорівна, сьогодні у вашому житті особливо знаменна подія – день народження вашої сім'ї. Віднині ви підете єдиною дорогою, розділяючи радості і трудності на цьому шляху. А для сьогоднішнього свята ви придбали ці шлюбні перстені, які не мають ні початку, ні кінця. Тож нехай таким осяйним і нескінченним буде все ваше життя. Обручіться ними. Спочатку маму. Іменем законом України ваш шлюб реєструється. Тож прошу підійти і скріпити його своїми підписами. Проходьте сюди. Тут. Тут. Ні. Тут. Тут. Ні. Тут. Ще разочок. Тут. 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 Добре, поставте чуть-чуть стіночки. А зараз прошу підійти свідків і засвідчити документ про створення нової сім'ї. Записуйтеся прізвище, ім'я по батькові і підпис.
Іменем законом України ваш шлюб реєструється. Тож прийміть це свідоцтво про шлюб як перший документ вашої сім'ї, визнаний державою України. Віднині все для вас стає спільним: радість, праця та мрії. Тож привітайте один одного як подружжя. Що ж, а зараз до наших таких прекрасних і щирих привітань приєднайтесь і ви, мама, друзі, рідні. Будь ласка, ставте.
Дорогі молодята, я вас вітаю з цим днем. Ну, бажаю вам, перш за все, мирного неба над головою. Ну, так, щастя, здоров'я, злагоди і поваги у вашій сім'ї. Нехай вам все життя буде солодко, щоб ви не знали ні горя, ні біди. Вітаю. Прошу, візьміть, будь ласка.
Юрочка, я тебе вітаю. Нам треба було всіх забрати. І дядю Слава, а я не знаю.
Прийшли ми.
Що?
Що, не знали чи що?
А ми просто думали, каже, розпис, і все. Ми могли зібрати всю родину, ні?
Вечір.
Та нащо? Чим менше, тим краще. Вечором собі вже таке.
Ви нам нічого не сказали?
Якраз нічого страшного забули, подумали.
Ну, всі вдома сидять теж. Ну, то навіть Адамко приїхав на таке торжество, ну.
Адам поїхав по ділах.
Де?
Ай, в обміну місячний термін.
Показуйте. Ну нічого зробите,
Де? А де цей сімейний стан? Сімейний стан. А ну сфоткати це. А де цифровий?
Зніми.
Сфотографіруй.
Ні.
На кінець то женили.
Оля, ну покажи, що ти там маєш? Вау.
А візьми цей.
Юра, ти маєш?
А що він має?
А ну покажи, що ти на руці маєш.
А що? А що він має на руці? Не поняла.
Так і показує, як я.
О,
Тебе ще.
це твій, а це мій.
Нічого, нічого.
Поїхали звідси.
Ми вас вітаємо, молодята.
Ми по шампанське.
Йдемо.
Ми по шампанське їдемо.
А то хіба не на ті двері, а може на ті двері вийти?
Що, я їду додому, на п'яту буду там.
Ага.
Я ще торт собі заберу, на третій годині заберу. І на п'яту я буду там. А ви як збираєтесь, так збираєтесь сюди. А що там Ольга Федорівна вдома?
Я не
А чого вона не прийшла, мама? Чого мама не
Раз, два, раз, два.
А чого мама не прийшла? Вставай. Давайте, вставай. Двоє хай. Вставайте.
А що, ну все.
Файно? А ну поцьомайтеся так, щоб було. Муа. Все, йдемо, їдемо, їдемо.
По шампанське, все.
Їдьте, все. Все, я йду додому. Пішла я додому, а ви підійдете, так?
Ну ясненько.
Все, хорошо, я пішла.
Що ти нервуєшся?
Могла би прийти, а чому вона не прийшла? Я б сюди підійшла. Бо
А вони, дівчата, як собі рано фризури робили, і так від мене поїхала, так машина прекрасна.
Ага, Ага.
І все, і ми навіть не заходили, бо я думаю, що треба, може, всі, бо тут вже брат приїхав.
Ясно, ясно. Ну нічого вже, будемо там уже всі, там уже зустрінемося всі. Там у ресторані зустрінемося. Все, я пішла.
А ну чекайте, а я лише візьму пофоткаємо коло цієї машини. Мабуть, ми вже зараз їдемо.
Так.
Все, вже ваша доця.
Я вже була по приколу, чим їхала, там тобі показувала.
Ну, це місто об'їхали туди. А ще сьогодні, а ну скажіть, як краще, вже коли гості сядуться, за стіл я буду трошки більше.
Так.
Ні, перед.
Ні, мені здається, коли будуть йти. Зразу заходять, як заходять, зразу ви чіпляєте. Не як за столом, а як от знайшли.
Я буду на дверях стояти.
Да. Ви на дверях стоїте і чіпаєте.
Гарна машина в тебе.
Так, що дорогой?
Вже трохи?
Ні-ні-ні,
Це, дорогой, це твоє, я не можу тобі це брати.
Юра, в машину постав.
У машину. А ну, Саша,
Ну, не мій клач все, він не безрозмірний народ.
У машину.
Машину кладь. Постав мою.
Ні, так ми будемо фоткатися ще зараз. Туди наперед. Поклади.
Все,
А ні, ході сюди спочатку.
На фоні машини.
Ні, це до машини. Ти сядь на один край, ти на другий. Сядь сюди.
Дай собі три.
Оцей маленький тримай. А цей клади сюди.
Там коло голодів треба було.
Поверни, поверни.
Ой, я цілу ніч не могла спати. Щось так паршиво спала.
Коротше, сядь трошки
Я взагалі теж, це і Віда. Щось.
Ще не спала.
А тепер ви візьміться за ручки.
Кошмари снилися такі.
Так, спочатку так, а потім будете цьомкатися.
Віда.
А ну відійди.
О, умнічка. Пішла я, все.
Добре, давайте тепер цьомитися. Супер.
Показуй фотки.
Зараз. Ідемо ще там ззаді сфоткаємося. Все.
Спереді, ззаді. В яких ще позах собираєшся фоткатись?
Ні, бо там почин файний.
Ні, бо там прикраски.
Віда, даш мені зараз блеск.
Зараз фотки зробимо нашої машини.
Чуєш?
О! Какие люди!
Привіт.